І силікончик працює, блін. Хотів попробувати його. Бачите, друзі. Ого! От, оце, друзі. Оце вже щось хороше сидить. О, друзі. Поприятні щось.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, ну що ж, давно я не був на набережній, блін, що то, наверно, з неділі дві. Хоч їздили, шукали того судака по різних точках, блін, результат можете подивитися у мене на каналі. Він там, звісно, пропав десь цей судак, ну, тим не більше там покльовував, скажімо так. Хочеться тут попробувати, але вже більш по вечірньому кльову. Зараз у нас майже восьма година вечора і хочемо попробувати його ловити до десятої, до одинадцятої години. Може, вечірній вихід крупного судака буде, а то ж взагалі, друзі, якісь пістони клюють і все. Ну, в общем, друзі, собираємо на шістнадцять і будемо пробувати. Поїхали. Так, друзі, я розпечатав свій чемодан, це в мене вже друга рибалка. Не вожу з собою мільйон цих силіконок, тому що, блін, я ними не пользуюсь, а вони ж важкі, блін, там пачок сто п'ятдесят в мене було, я їх постійно з собою тягаю в цьому портфелі. Взяв на ті тільки, які я рибачу і працюють, друзі. Взяв я танти. Танти взяв от в такому кольорі два з половиною дюйму. Машинне масло, е, сирень, зеленка. Взяв, це в нас взяв лаври, лярвочки, як же ж без неї. Взяв свій е, аліекспресовський силікон, який ніяк розловити не можу. Була клювака, маю откусило. І взяв, друзі, три такі пачечки Keitech Секса Імпакта. На цей ми з вами постійно рибалимо, він тут добре працює. Bluegill Flash два і вісім дюйма.
Взяв отакий, мені в магазині посоветували, Peach Green, теж два і вісім дюйма. І взяв отакий силікончик Casting Choice. Посоветував мені один з підписників. Говорить, що на цих грядках вона тут працює, друзі. От ми сьогодні на нього і будемо впиратися. Якщо буде ловитись, то йому респект. Так що, друзі, якось так. Так, друзі, бистренько по снастях. Нічого не міняється поки. Favorite Кріт десять тридцять два, тест там два п'ятдесят дев'ять рост, Extra Fast, катушечка Daiwa Ninja, трьохтисячка ел те шечка шнур G-Braid Дайвавський, відвідний повідець, сімнадцять грамів вантаж. І, як я й казав, Keitech Sexy Impact два і вісім дюйма, Casting Choice. Колір, отака от пайда. Провіримо, як вона у нас тут працює, як казав нам один з підписників. Поїхали, друзі. Подивимося, сімнадцять грам, чи не буде малувато. В принципі, в принципі, тут по посідній рибалці на сімнадцять грам дуже хорошо клювало. А от десь на дальніх кордонах менше двадцятки я не ставив, друзі, тому що, ну, там було і глибше, і риби менше. <laughs> Так що, друзі, поїхали. Води чимало, кстати, дуже чимало води. Щось в цьому році взагалі води, друзі, капець багато. Хоча в про-, в попередньому році було теж по підпірну стінку, що я в забродах сюди весною ходив. Але тоді літо настало і вода, ну, метра три донизу точно. Від сту-, ступеньок, сходинок було. Опа, друзі, була клювака з першого закиду. Ха, цікаво. Щас подивимося, що там з нашим силікончиком. <laughs> Casting Choice, друзі.
А з силіконом у нас чуть-чуть. Чуть-чуть зняло. Так, продовжуємо. Друзі, стосовно проводочки, моя любима літня проводочка — це лінива проводочка на максимально возможних вісах. На максимально мінімальних, які можливо кидати і чувствувати приманку. Тому не знаю, як на інших локаціях, а тут ця тактика працює. Тобто ми робимо два лінивих таких оберта. Приманка наша впала. Залишаємо ще на секунду після падіння в простої приманку і повторюємо далі. Отак. Ну, друзі, вже одне клювання було з першого закиду. <laughs> Це хорошо чи погано, не знаю, ну подивимося. Ось, друзі, і перша покльовочка. <laughs> На кастик Choice. І знову листопердежник. Також робочий силікон. Вже. Також робочий силікончик, будемо брати його на вооруження. Так що, друзі, риба ним цікавиться, клює на нього, а значить нашому підписнику респект. Друзі, цю точку ми розловили. Підемо, покидаємо на іншу в хащах. Я там не люблю ловити, але там є вірогідність спіймати крупнішого судака. Там глибше і там нема нікого. Значить, чому б не попробувати? А, що це там? На гостро щось наступив. Друзі, дивіться під ноги, не так, як я. Так. Нема нікого. Попробуємо тут. А травичкою то тут, друзі, заросло вже від останнього часу, коли я був тут. Так, друзі, було клювання, тільки що таке. Ну, дуже похоже на окуньову. Да, нам і окунь, в принципі, піде, аби клювало, друзі. Нам риба не потрібна, нам потрібно її зловити, показати і відпустити. Все.
Друзі, добив, добив. Три, три рази клював і добив на третій раз. То вже ж такий же ж глист. Вже. Але цікава ця покльовка. Три рази клював, раз промазав, другий раз промазав, а на третій вже я його підсік. Цікаво, звісно, друзі. Хоч і мелоч, блін, ну цього для душі вистачає. А летить якийсь бонусний зараховий садучок. О, взагалі буде чудово, друзі. Скільки для того щастя потрібно. Щоб клювало, да і все. Тож, знаєте, риби ходять на рибалку і по рибу. Ми ходимо на рибалку. Що, друзі? І силікончик працює, блін. Хотів попробувати його. Бачите, друзі. Ого! От, оце, друзі. Оце вже щось хороше сидить. О, друзі. Поприятні щось. Не пойму, що. Що це там таке? Да, друзі, судак. Хороший судак. От бачите, а ви казали. Опа, і отпав. Тихо. Це вже більш-менш на розмір похоже, лиш маленький. У мене тут меточка є, друзі, на, цілі, на вудочці. Ось сорок два сантиметри. Ось. Він у нас десь тридцять п'ять. Тому іде, іде підростать. Нормальний такий, порадував, що нарешті не один дріб'язок клює. Біжи. Ух, погнав. Єсть. Так, ну що, друзі, по наступного. Хороша силіконочка. Мені подобається.
Так. Принеси нам ще побільшого, і ми його теж відпустимо, друзі. Бачите, на камеру навіть клюнув. Але я не зреагував. Він десь на падінні цукнув. Давай, падай на дно. Блін, друзі, капець, така подача була. Все, вирвав мені мою силіконочку. О, аж з другої сторони пробило. Друзі, зарядили. Свіженьку. А ну, зараз вам попробую засняти клювання. Ну це ж капець якийсь, друзі, блін, так лупить, блін. Я ж не думаю, що там тільки мелкий судак, блін. Там є і хороший. Тим більше ми вже одного хорошого і витягли. Ну як хорошого? Він не заліковий, але більш-менш нормальний розмір. Зараз ми постараюсь вам показати. Так, ну що ж, давай. Видно вам там, друзі, чи ні? Кінчик. Ну, через кожну проводку клювання. Свіженький силікончик надів, давай, должен спрацювати. Хочу ще попробувати першлінг попробувати, друзі. Тоже кажуть, непоганий. Але кажуть, що Кастік, Кастік Choice лідирує тут. Ну, на камеру, як завжди, друзі, не хоче, бачите? Я, в принципі, і не сумніваюсь. Щось прям на льоту. На льоту окунь, окунь. Прям на льоту. І хороший окунь. Ух, такий свирепий дружбан. Ох. І ракесик підняв. Хорошенький такий, да? Так на льоту дубасив. Біжи, друг. По чуть-чуть, по чуть-чуть, друзі. Та і єсть.
Для разнобою. Ракушок. Коротше, друзі, зігнали нас отут, а там почали раків плавати, ловить, заважать, коротше, ми культурно звідти пішли. Зараз попробуємо тут. Ой, друзі, щось, щось сіло. А, що щось там і супротивляється. Мелкий. Мелкий судачок. Ех. Єсть. Вже у нас, друзі, п'ятнадцять хвилин десятого. А він у нас ще прокльовує. Я пішов, коротше, туди походив, там пару клювак було, ну там взагалі нема де покинути. Ну, я там, де я стояв, вже хтось стоїть, там вже раків наловив. Тому ми стали тут. Тут у нас тюкнув судачок. Поприбалимо ще хвилин п'ятнадцять, та я думаю, буде на сьогодні досить. Інтенсивненька рибалочка, клювання є. І розмір сьогодні, як ти як, літо, а був більш-менш похожий на судака, тому, друзі, рибалочка у нас практично що вдалась. Ох, друзі, улупив так улупив. Прям по березі. Розмір, самі бачите. Мегалодон, йо-моє. Біжи. Є, друзі. Ще пару закидів, я думаю. Ой, можна свалювати. Так, друзі, ну блін, ну дибає так, що капець, блін. У мене вже та силіконка порізана, блін, покусана. Просто капець, блін, а підсікти не можна. Ну, давайте підітожимо нашу сьогоднішню рибалку.
Активність хороша. Дуже хороша активність, друзі, дуже багато покльовок, але ж видно, що розмір не той. Попався у нас сьогодні більш-менш один судачок, похожий на нього. Пішов підростати. Інші такі ні про що. Але, друзі, зараз у нас о пів на десяту, він продовжує кусатись, причому кусається дуже агресивно, але розміру достойного немає. Тому, друзі, я думаю, якщо тут покидати, профільтрувати трошки, то можна і нормального судачка спіймати. Але на це потрібен час. Ну, ось, блін, вкрав, вкрав у мене якась чойса, блін. Засранець, що з тобою робить? Друзі, напослідок дамо йому Perch Green. Що він на нього скаже? Такий от кейтечівський силікончик. Коротше, друзі, тікаємо вже, бо комарі доїдають. Ну, клювань, коротше, побільшало, побільшало, блін. Я, мабуть, за минут п'ятнадцять штук шість-сім клювань бачило. Домучив мені мою, блін, силіконочку, блін. І капець. Коротше, друзі, якось так. Така от рибалочка. Він активний, клює, але, на жаль, розмір поки що літній. Так що якось так. В общем, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Далі буде цікаво. До зустрічі!